Фанські гори. Мутне озеро перед перевалом Чимтарга. Десь от там він, між двома найбільшими горами. Пік енергія. Фанські гори. Вид з перевалу Чимтарга. А ось, власне, Чимтарга. Ми тут не просто сидимо, а варимо каву. Отак. Ви гарно нам служили, пройшли два не дуже похода і один великий. От вчорашній день і позавчорашній по сипухах були особливо насичені. Ремонту ви вже не підлягаєте. Так що дякую за службу.
І таку скупу чоловічу сльозу пустив.
Бувайте.
О.
Ритуальне спалювання черевиків Борі оголошую закритим.
Куполи медресе в Самарканді. Воно насправді плоске, просто дуже гарно намальоване.
Вот каждый мастер после своей работы свой подпись поставит сзади свою работу, чтобы не было повтора. Вот.
Ми прийшли на весілля. Шум прибою на озері Іссик-Куль. Обрамлене такими от горами Тянь-Шаню. Дуже красиво. Тільки місцеві різної фігні набудували. Десь у степах Кажуть, це дорога ще той бандитський шлях. І тут до сих пір грабують і все інше. Сподіваюсь, нас мене. Пустелі Узбекистана. Суворе таке видовище.
Что, я обкурился? Да я себя обкурился, у тебя маршрутку забрал, бы, говорю. Надоели, говорит, студенты. А ты знаешь, какой прикол был, короче?